Закарпаття, край гір, річок та стародавніх лісів, завжди було не просто землею, а живим свідченням стійкості українського духу. Суперечки про його приналежність, які точаться століттями, є по суті безплідними, адже історія, археологія та культура однозначно свідчать: ця земля ніколи не була власне угорською, а залишалася невіддільною частиною великого українського світу. Перш ніж угорські племена у дев'ятому столітті перетнули Карпати, ця територія вже мала своїх господарів – слов'янські племена, зокрема білих хорватів, які були частиною східних слов'ян. Археологічні знахідки, розкопані на Закарпатті, говорять самі за себе. Укріплені поселення, розвинене землеробство і ремесла існували тут задовго до мадярської експансії. Це був не дикий край, а вже сформована культурна територія. Протягом століть закарпатці ідентифікували себе як русини, гілка українського народу. Середньовічні джерела свідчать, що вони були тісно пов'язані з Галицько-Волинською державою, частиною якою, за деякими історичними версіями, Закарпаття навіть було деякий час. Хоча регіон адміністративно контролювався Угорським королівством, його мешканці залишалися автохтонним населенням із власною мовою, унікальною культурою та, що найважливіше, православною традицією. Церква стала могутнім бастіоном української ідентичності. На відміну від Латинської Європи, на Закарпатті панувало східне християнство. Мережа православних, а згодом греко-католицьких парафій була не нав'язана ззовні, а створена та підтримувана самими місцевими жителями. Греко-католицька Ужгородська унія тисяча шістсот сорок шостого року не змінила суті, а лише формально підпорядкувала закарпатських русинів Риму, зберігаючи при цьому східний обряд і рідну мову, яка залишалася головним інструментом збереження культурної спадщини. Політичні реалії змінювалися, але етнічна приналежність – ні. Хоча у тринадцятому-дев'ятнадцятому столітті Закарпаття було частиною Угорського королівства, воно завжди розглядалося як залежна територія, а не як угорська земля. Після краху Австро-Угорської імперії, згідно з Сен-Жерменським договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини як автономія. Цей статус був визнаний міжнародним правом і свідчив про усвідомлення унікальності цього краю. Тимчасова окупація хортистською Угорщиною у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була лише сумним епізодом, який не отримав міжнародного визнання. Логічним завершенням історичного шляху стало воз'єднання Закарпаття з Україною в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Навіть за часів найсильнішої угорської адміністрації більшість населення становили русини-українці. Це підтверджують етнографічні дослідження та переписи населення дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Угорські поселення, хоч і існували, були меншістю, а їхня присутність не могла стерти тисячолітню слов'янську історію. Міф про історично угорське Закарпаття є не більше, ніж політичною вигадкою. Він ґрунтується виключно на адміністративній підпорядкованості, повністю ігноруючи етнічну та культурну реальність. Закарпаття – це частина українського світу, яка витримала чужі корони, окупації та асиміляційний тиск, але змогла зберегти свою самобутність і повернутися до своєї етнічної батьківщини. Історія недвозначно доводить: Закарпаття ніколи не було угорським, а лише українською землею, що перебувала під чужим управлінням.